Всім гарного дня! Моє відео розпочинається з такої ось краси. Я наразі біжу в магазин і потім буду бігти на город. Все, все бігом, все бігом, постійно біжу. То в магазин, то на город, то ще по справах, все галопом. Але зупинилася, побачила таку красу, думаю, потрібно її зняти на відео. Дуже гарно. Наш вітер такий сильний зривається, мабуть, що буде дощ. Ось така невелика в мене закупочка сьогодні. тридцять гривень вийшло три кабачечки, тому що в мене так і немає, я їх садила, посіяла, точніше вже за третім разом, нічого нема. Капустинка двадцять сім гривень, помідори були по вісімдесят гривень, огірочки п'ятдесят гривень. Такий був майонез на акції двадцять сім гривень і торчин соус шаурма. Дуже він мені подобається, двадцять чотири гривні. Одненький бананчик взяла по сімдесят гривень банани. Картоплі купила півтора кілограма, але потім побачила вже в себе, накопала кілька корчиків. Крупи, запаси трохи закінчились, гречка сорок гривень, макарончик такий маленький дев'ятнадцять гривень, йогурти по двадцять чотири гривні, масло на акції було шістдесят вісім гривень, ще один йогурт, там рис п'ятдесят гривень, дві пачечки морозива, одна пачка була двадцять дві гривні. Ну і хліб по двадцять дев'ять гривень. Ось такий круглий батон. Батон, здається, двадцять вісім гривень, а хліб двадцять дев'ять гривень. Ще булочки були п'ять штучок. Вийшло за хліб мені вісімдесят гривень десь разом. Ще цукерочки, шоколадки на акції були. І ще пити дуже в магазині захотілося. Пепсі купила. Ось я вже на своєму городикові. Деякі стрілки я виривала раніше на часникові, а ті, що ще не було, сьогодні буду доривати. Не взяла я з собою секатора, тому вирішила вже так в рукавицях їх зривати. Правда, в мене рукавиці трохи брудні були. І ще ось цибулю я потім, я не знаю, як у вас називається, в нас на них кажуть цибухи. На ці стрілки ще випускають. Це торішня цибуля, це стара була цибуля, вона почала просто вже гнити, така стара була, поросла. Я її повтикала в землю, і вона так собі росте. Ми з нею салатик робили. Це вирішила кілька штук залишити на насіння. Хочу спробувати в цьому році зібрати насіння своє, така червона тут цибуля, чи синя, як її правильно. То хочу спробувати, чи вийде щось такого насіння, якщо залишити.
А це називається «Вгадай, хто тут не господиня». Хто таку плантацію бур'яну вирощує, а це вирощую, звісно ж, я. Але тут не просто бур'ян, тут ще морква є. Мені треба зараз це все прорвати. Ну, в порівнянні, порівнюючи зі мною, всі сусіди реально в мене <laughs> всі господ, господині, тому що такого хаосу на городі, як у мене, мабуть, ні в кого немає. Ну, правда, я не ходжу по інших городах, не дуже заглядаю, мені свого ось хаосу вистачає. Я не знаю, що вже з цим бур'яном робити, він собі росте, йому нічого не потрібно ні підливати, ні, ні тепла, ні холоду, він так росте. Ну і дощик мене вигнав з городу. Дощ був не дуже довго, але такий сильний доволі. Я потім вийшла через кілька годин знову. Приступила до моркви. Буряк в мене вже трохи був прорваний, я більш таки бур'ян позривала, а в самому рядку ще буду проривати. Ну і кілька годинок попрацювала я біля моркви, вже трохи якийсь результат буде видно, але все я не встигла, ще половинка в мене залишиться на завтра. Зараз поки бурячок показую, який в мене вже, ось бачите, трохи морква вже з'явилася з-під того бур'яну, але ще мокренько трохи. Тому я буду бачити або сьогодні, або завтра вже дорву бур'ян. Там, де немає нічого, там, де моркви взагалі не було, я думаю, там ще або кавунчики порозсаджую, або так воно і залишиться вже. Або ще е, в мене є варіант помідори туди пересадити, в мене такі самосівки по всьому городі є. Ось після дощу скільки піску залишилося на агроволокні. Оце позабивало і виходить, земля е, десь зникла, лишився лише один пісочок. Зараз хочу сюди подосаджувати трохи помідори, бо в нас кріт попідривав, виходить в багатьох місцях, в мене помідори просто пішли під землю, дякуючи кротові. У нас дуже їх багато насправді. Це вже не було взагалі в магазині ніяких помідорів, я купила дебарао високі ці і посаджу хоча б десять штучок. У нас після цих сильних дощів дуже піднявся рівень води в річці. І е, я коли йшла кілька годин тому, насправді ще більше було води. Я навіть ну, боялася перейти, тому що вода була повністю під місточок.
Ще ходила по справах, довелося бігти по біопрепарати, щоб жуків сьогодні трошки пригодувати, бо дуже багато їх повилуплювалося, стільки там уже їх лізе. Всі голоднющі, хочуть вже тої картоплі. То я ще збігала, купила, будемо ввечері кропити. І тут теж маленький, ну, місточок такий, теж багато дуже води. Річка піднялася, був малесенький струмочок, а зараз так багато води, десь воно із пагорбів стікає, така вода, аж мутна. Ще такі красунчики цвітуть. Іриси або півники ще на них говорять. Так вже кругом поперецвітали, а тут ще є. Ой, дивіться, яка краса. М-м. Всім дякую за увагу. Сьогодні наш робочий день завершується і треба налаштуватися на завтра. Знову з новими силами, нова праця, знову наш улюблений город. Ну як же без нього, як же ж без тої картопельки, без тих жуків, без тих бур'янів, вже нікуди ми не дінемося. Всім бажаю здоров'ячка і головне мирного неба.